І вітаю всіх наших глядачів у марафоні «Незламна країна» на п'ятому 409-та доба повномасштабного російського вторгнення і нашої оборони у фокусі нашої уваги. Готові долучити до нашого марафону нашого першого на сьогодні співрозмовника Карен Нікіфоров, історик, голова організації «Майстерня академічного релігієзнавства». Мої вітання, пане Карене.
Добрий день.
І одразу з Ватикану почнемо, тому що це повторилося знову. Ми пам'ятаємо минулорічну хресну дорогу Папи Римського, де він спробував примирити українку і росіянку, вони разом несли хрест. Ми пам'ятаємо, який резонанс тоді був, скільки критики було висловлено з отих спроб примирити жертву агресії і самого агресора. От ці кадри ми зараз бачимо з минулорічної служби, а цього року все повторилося, але тепер вже з підлітками. Хресна дорога в Колізеї, голоси миру з території, поранених війною. Так, цю хресну дорогу цьогорічну назвали у Ватикані. Ну і, власне, ми і ви, напевно, так само стежили за цим і чули, що говорили підлітки, які є українцем і росіянином, і які акценти вони, зокрема, у своїх свідченнях давали. Як сприймаєте? А ключове запитання, а навіщо знову ця спроба примирити ката і жертву? Вона, на думку Ватикана, може бути якоюсь ефективною?
Я думаю, що Папа Римський зрозумів неефективність будь-яких спроб свого впливу на безбожну російську владу після того, як у перший, другий день він мав спробу піти в російське посольство і в 24-25 лютого 2022 року. Проте у таких кроках святішого отця і понтифіка я бачу його абсолютне бачення такого християнське світосприйняття. Я думаю, що Папа Римський Франциск не розуміє всю сатанінську, так би мовити,
Sicut et nos dimittimus debitoribus nostris.
сутність російського режиму. Я думаю, що він намагається підійти до цього з точки зору і абсолютно справедливо християнського віровчення, християнської любові і милосердя, і намагається показати свою відкритість до справи миру і свою миролюбність.
Et ne nos inducas in tentationem, sensu profondo. Così anche la nostra. Abbiamo sperimentato. Gesù muore sulla croce.
Про те, наскільки ці спроби ефективні, я впевнений, що і він, і державний секретар, і сам Ватикан, я не впевнений, що вони розуміють цю ситуацію, тому що Ми бачимо, що його спроби минулого року не увінчалися успіхом, але те, що він продовжує це робити, я би не сприймав як якийсь антиукраїнський крок. Я би сприймав це як крок людини далекої від ситуації, може навіть як крок молитвенника, сповідника, але не як політичний крок. Для нас це неприємно і очевидно, що і посол України при Святому Престолі, і українські греко-католицькі, римо-католицькі ієрархи і минулого року, і цього року наголошували на неможливості, на образливості, на неприйнятності такого кроку для українців. Ну, я сподіваюся, що за цими діями не стоїть бажання Ватикану або Святого Престолу якимось чином образити українців. Проте ситуація така, яка вона є.
Якщо почитати, власне, свідчення на сайті Vatican News, викладені вони дослівно, що говорив, приміром, українець, український хлопець, який тікав з Маріуполя, от в його свідченні чомусь не вказано, а чому ж він тікав. От просто він тікав, він змушений був тікати в Італію до бабусі. Так само, як і у свідченні російського підлітка, не вказано, а куди ж пішов його батько, який загинув зрештою. Просто вказано, що він в подорож відправився. А зрештою потім йому сказали, що ви маєте пишатися. Тобто, ну, люди мають здогадатися, чи навпаки зроблено все для того, щоб от викреслити ключову історію, що Росія напала на Україну. І саме це є джерелом отих страждань, про які говорять ці два підлітки.
Очевидно, і Папа Римський неодноразово наголошував на тому, що Росія напала на Україну, і це російська агресія. Проте робить він це так би мовити, періодично, да, а переміжуючи це з якимись загальними фразами про війну, про необхідність встановлення миру. Ми навіть пам'ятаємо, що у перші дні були якісь такі незрозумілі на той момент, де і зараз заяви про те, що війна в Україні має корінням не імперські бажання Росії, наприклад, а там розширення західного світу і НАТО тощо. Не треба забувати бекграунд особистий Папи Франциска. Він папа латиноамериканець, латиноамериканський континент це, чи південноамериканський континент – це місце активного розповсюдження лівих рухів і, власне, його історія. Я думаю, що ми не будемо тут вдаватися в біографічні подробиці життя Папи Франциска. Він мав таку історію взаємодії з політичними рухами. Я думаю, що це частково може відображує його світогляд, у тому числі той пацифістський, про який я казав під час відповіді на ваше перше питання. Але я впевнений, що українське посольство при Святому Престолі, українські церкви мають гучніше доносити свій голос до понтифіка. Я впевнений, що цю ситуацію можливо переламати, тому що ми бачимо, що коли українські католики донесли до Папи Римського протягом перших тижнів ключовий меседж про те, що це Росія напала на Україну, і це не якась ефемерна кривава війна добра зі злом, а це війна добра, значить, України зі злом, значить, Росією. Да, то ми тоді почули вже чіткі вислови Папи Римського. Я впевнений, що українське посольство і українські католики і далі мусять доносити до свого предстоятеля такі думки. Але, звичайно, другий рік поспіль ця ситуація, перш за все, для католицької церкви в Україні є дуже негативною, тому що ми розуміємо, як це сприймається внутрішньо конфесійно у католицькій церкві взагалі, українськими католиками і греко-католиками, коли їхній понтифік робить такі кроки. І це для них, перш за все, трагедія.
Пане Карене, звісно, запитаю у вас про ті процеси, які відбуваються, пов'язані з Києво-Печерською лаврою. А процеси там відбуваються вже 11-ту добу. І фактично вони на паузі. Тобто реалізувати рішення про повернення до державної власності заповідника не вдається. Приходять туди і віряни УПЦ МП, і ті, хто вважають, що їх там не має бути російської церкви в Києво-Печерської лаврі. І поки що все. Як, на вашу думку, далі розвиватиметься ситуація? Яким може бути далі? Ну, куди ж вона має вирулити? Як вважаєте, як це буде відбуватися і коли?
У цього питання є три площини. Це перша площина – це політична. Ми бачимо з вами з реакції місцевих влад, місцевих органів місцевого самоврядування. Ми бачимо з вами з соціальних мереж, з засобів масової інформації, і навіть з соціологічних опитувань, що 2/3 українців підтримують так чи інакше заборону або санкції проти організації, яка зареєстрована під назвою Українська Православна Церква, або окремих її діячів. І чим більше скандалів виникає навколо ієрархів цієї церкви, наприклад, намісника Києво-Печерської лаври, тим більшим є такий запит суспільства. І у цьому плані відповідь в першій площині доволі проста, що суспільство вимагає здебільшого виселення ченців, які відносять себе до Української православної церкви з Києво-Печерської лаври. Друга площина – це правова або юридична площина. Да, ми бачимо, що не виконується рішення про виселення, і Українська православна церква подала позов у суд. Да, і зараз можливий процес, відповідаючи на ваше питання, як я бачу в майбутньому, це є реальна можливість того, що почнеться судова тяганина. Не мені розказувати, роками у нас в Україні відбуваються суди, які почалися ще там наприкінці 90-х років. І Як ми бачимо у випадку з Лаврою, це заповідник, і тому тут особливо складно відбуваються подібні рішення, тому що якщо ми кажемо про парафіяльні храми, побудовані Українською православною церквою, то тут державі доведеться доволі складно. У випадку ж з заповідниками, це Почаївська лавра і це Києво-Печерська, держава дала в оренду ці заповідники, відповідно, держава може розторгнути такі договори, і далі суд має якомога найскоріше визначитися, що робити ченцям і насельникам Києво-Печерської лаври. А ось третя площина, вона є найскладнішою, тому що це площина богословська або канонічна, якщо хочете, тому що фактично Православна церква України не має сумнівів у канонічності Української православної церкви у єдності з Московським патріархатом. Просто вона вважає її частиною Російської православної церкви. У тому, що мощі святих, які лежать у ближніх і дальніх печерах, не є експонатами музейними, а є мощами, не сумнівається ніхто з ієрархів або з вірян Православної церкви України. Відповідно до таких ситуацій, які трапилися, наприклад, в Івано-Франківську, навіть у Блаженнішого Епіфанія, да, виникли коментарі, і ці коментарі не на підтримку тих дій, які відбувалися у храмі, бо все одно це святиня і для Православної церкви України, і для Української православної церкви. І тому ми бачимо, що засуджуються спроби з боку Православної церкви України і з боку її вірян, наприклад, ще на зарі автокефалії ПЦУ були виголошені 10 тез для ПЦУ, да, і там, зокрема, однією з них було несприйняття силового підходу до так званого захоплення храмів. І тому всі ці навколоцерковні питання, підсумовуючи, відповідаючи на ваше питання, насправді мають відповіді на це дати не ви і не я, а має дати відповідь влада. Бо насправді, якщо би влада мала підготовлений сценарій і механізми дій перед тим, як це починати, то зараз би всієї цієї ситуації не було, і ми б з вами набагато більше уваги присвятили Папі Римському чи будь-яким іншим релігійним питанням. Проте, як ми бачимо, першопочатково запит суспільства почули, як його виконати не знали, зробили перший крок, не роблячи другий, і самі себе фактично загнали в ті умови і в ті обставини, в яких зараз ми всі знаходимося.
Поки що вони виглядають глухим кутом, але так чи інакше якийсь розв'язок буде. Я вам дякую, пане Карене, за роз'яснення. Карен Нікіфоров, історик, голова організації «Майстерня академічного релігієзнавства», включався до нас у марафон «Незламна країна». І